З нагоди Дня захисників та захисниць України відбувся урочистий захід, на який були запрошені військові всіх частин, які дислокуються на території громади, представники підрозділів Міністерства надзвичайного стану, Національної поліції, сім'ї загиблих воїнів-героїв, сім'ї зниклих безвісти. Розпочався захід з хвилини мовчання, вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Далі звучав гімн України, який виконували діти. І це дуже символічно, адже саме заради них, заради нашого майбутнього стоять сьогодні незламним щитом на передовій наші військові. Сьогоднішній день він особливий. Цей день поєднує у собі історію, мужність, героїзм, традиції та звитяги українських захисників всіх часів, сприяє подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві, День вдячності й пам'яті. Честь і хвала тим незламним і нескореним воїнам, котрі примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції. Дякуємо всім, хто боронить нашу незалежність, і маємо пам'ятати кожного, хто віддав життя за батьківщину. В знак поваги, пам'яті, шани та безмежної вдячності під аплодисменти всіх присутнім, сім'ям полеглих героїв та зниклих безвісти вручили квіти. Ведуча зазначила, що жителі Подільської громади всіляко підтримують Збройні сили України. За роки війни передані автомобілі, дрони, військове та господарське обладнання. До Дня захисників і захисниць України Подільська громада передала матеріально-технічні засоби для військово-морських сил України. І для подільських військових необхідне господарське оснащення, що свідчить про те, що кожна людина в тилу робить свій внесок в нашу перемогу. Першим до присутніх звернувся голова Подільської державної районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, котрий подякував військовим за те, що вони тримають стрій і боронять країну від російсько-фашистської навали. Побажав, аби покрова Пресвятої Богородиці вкрила від куль та біди. Також акцентував увагу на тому, що ні один полеглий герой не буде забутий. Світла пам'ять про них житиме вічно.
Разом із вами ми творимо історію. І ця історія має лише один фінал. Ми в нього віримо. Фінал має бути нашою перемогою. Слава українським захисникам і захисницям! Слава героям! Україна понад усе! Слава Україні!
Отож, з нагоди Дня захисників та захисниць за самовіддане служіння українському народові, значні заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, цінним подарунком, годинником та почесними грамотами були нагороджені кращі з кращих. Далі з вітальним словом до присутніх звернулась перший заступник міського голови Олена Музичук, котра зазначила.
Наш обов'язок донести всю правду про героїзм наших військових до наступних поколінь.
Не дати забути той подвиг, який сьогодні здійснюють наші хлопці і дівчата. Не дати забути про тих, хто загинув, захищаючи нашу державу. Велика вдячність і безмежна тим, хто сьогодні боронить нашу країну. Вічна пам'ять і вічна слава всім тим, хто загинув, захищаючи нашу Україну.
Олена Музичук нагородила почесними грамотами Подільського міського голови за взірцеве виконання службових обов'язків, високий професіоналізм під час безпосереднього виконання бойових завдань по захисту державного суверенітету в районі бойових дій на території Донецької області тих, хто особливо відзначився. Наступним привітав присутніх голова Подільської районної ради Микола Соколов.
Я дякую кожному військовослужбовцю, дякую родинам наших військовослужбовців. Хотів би сказати, що я бажаю всім командирам, щоб кількість тих людей, які сьогодні вийшли на завдання, дорівнювала кількості тих людей, які повернулися з цього завдання. Я дякую вам і з вірою в Збройні Сили України. Слава Україні!
Микола Соколов нагородив кращих з кращих за професійне виконання службового обов'язку, самовіддане служіння батьківщині, вагомий особистий внесок у забезпечення обороноздатності держави. Нагороджували в цей день і військові. З молитовним словом до присутніх звернувся настоятель парафії всіх святих землі української П Ц У міста Подільська, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько.
Святом! Нехай свята Божа Мати своїм покровом захистить всіх нас. Слава Україні!
Особливої святковості та патріотичного піднесення додавали в цей день пісні в виконанні викладачів музичної школи, школи естетичного виховання. Тож дякуємо вам, дорогі захисники і захисниці, що саме завдяки вам ми зберігаємо незалежність, маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити, відпочивати, виховувати дітей.
Вітаю всіх військових з цим святом. Бажаю всім щастя, здоров'я, миру.
На війні з дві тисячі чотирнадцятого року до тепер. Я хочу привітати всіх військовослужбовців, які боронять землю, їхнім сім'ям, мирного неба, всього найкращого, щоб дочекалися своїх чоловіків, синів додому, так само, як мене мама чекає, і сестри, і брат. Але ворога треба нищити. Він теж прийшов на мою батьківщину, на Київщину, тому я до сих пір і лишився тут у війську. Вітаю всіх зі святом, слава Україні, героям слава!
Далі всі бажаючі мали можливість відвідати Алею Слави та схилити голови в вічній скорботі за тими, хто віддав своє життя за Україну.
Це такий день, який ми згадуємо своїх рідних героїв.
Наших захисників. Це їхній день. Ми їх повинні пам'ятати. Завдяки їм ми й живемо на цій землі. Я бажаю всім нашим військовим перемоги, а нам здоров'я і сили. Слава Україні! Героям слава!
Безмежно віримо в Збройні Сили України та нашу перемогу. Слава усім нашим захисникам та захисницям! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.